Вітаю! Коли промовляють гармати, музи не повинні мовчати. Страшна війна, яку Росія принесла в український дім, змінила життя нашого народу. Проте навіть попри страшну реальність, сценічне мистецтво продовжує існування та розвиток. Новий креативний простір у Запоріжжі для акторів. Як змінився репертуар театрів в умовах війни та які прем'єри чекати у новому театральному сезоні? Про це все та ще багато цікавого сьогодні в нашій програмі «ART_A». До нашої студії завітав режисер та сценарист Геннадій Широченко. Вітаю вас, пане Геннадію.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Геннадію, скажіть, будь ласка, як би ви зараз охарактеризували театр під час війни?
Ну, дивіться, можна так сказати, що війна в Україні йде не лише зараз, а з 2014 року, тому багато театрів і культурних закладів існують в реаліях війни вже багато років. Про це говорять, про це пам'ятають, намагаються створювати контент і вистави, які пов'язані з війною. Зараз велика війна, тобто повномасштабне вторгнення. Звичайно, в нас різні події, різні заходи від того, що ми працювали і в бункері, і в укритті, працювали і на різних майданчиках, і на відкритих майданчиках, потім знову в бункері. Театри, не лише наш театр, і студія театрального мистецтва «Перформанс», а всі театри, вони теж шукають різні формати для того, щоб продовжувати свою діяльність, не дивлячись на те, що постійно йдуть обстріли, тривоги, повітряні тривоги, різні події, які заважають цьому. Що ще можна сказати? Звичайно, ми маємо про це пам'ятати, що ворог близько, але я вам скажу, що окрім попиту на серйозні військові теми, теми війни, ще є попит на більш легкий жанр, водевіль, комедія про стосунки, про звичайне життя, тому що люди хочуть трішки повертатися до реалій життя і постійно жити в стресі це неможливо. Тому зараз задача театру ще й така розважальна, хоч дехто критикує, що не можна веселитися, розважатися під час війни, але я все ж таки думаю, що психологічне розвантаження – це місія якраз не лише театру, і культури, і музики, і взагалі мистецтва.
Скажіть, будь ласка, театр «Performance» працює як проєктний театр. Що це таке? Тому що це досить незвично для нашого міста, адже у кожного театру є своя локація.
Дивіться, я сам закінчив кафедру акторської майстерності у 2005 році, Запорізький національний університет, і працював багато років як актор в Запорізькому академічному театрі юного глядача, театрі молоді, як актор теж працював. Потім почав працювати як режисер. В 2014 році закінчив режисуру, це Київський університет імені Карпенка-Карого, режисура драмтеатру. От, і поставив на різних майданчиках міста Запоріжжя різні вистави в театрі молоді, в театрі Магара, в театрі лабораторії Ві на той час, в Запорізькій обласній філармонії як режисер багато працював. Ну і хотілося робити якісь свої проекти, ті тексти або теми, ідеї, які, можливо, на державних майданчиках вони, можливо, не так пролунали би. Хотілося робити свої самостійні проекти. Тому у 2016 році виникла ідея, і в Запоріжжі ми робили театральні вистави, і в Києві робили теж з акторами із Запоріжжя, із Києва. От. А в 2018 році, 4 грудня, в Запорізькому обласному центрі молоді вийшла перша вистава. В ній приймали участь як непрофесійні актори молоді, це Катерина Галустян, якій було тоді 14 років, вона була ще в школі, навчалася. Професійні актори і заслужені артисти. Це професійні актори Катерина Слатвінська, Юрій Тітов, заслужені артисти Віктор Миколайович Гончаров, Надія Васильівна Стадніченко. Також в цій виставі брали участь музиканти. І Юлій Гаврилов співав у нас. Це був такий перший проектна вистава. Чому проектна? Тому що, що таке проект? Це коли виникає ідея якась, давайте створимо, наприклад, виставу, в якій не буде музики, а будуть живі музиканти, які будуть виконувати пісні гурту Beatles. І це буде такий саундтрек нашої вистави під час цієї вистави, тому що тема там була це життя двох людей від молодості, скажімо так, до дорослого віку, коли їм вже виповнилось за 60. Це таке про життя цих двох людей. І тому Beatles – це вічна тема, як то кажуть, да? І ми взяли Beatles і грали музиканти. Це проєкт був. Далі теж виникають різні ідеї, різні майданчики. І запрошую акторів, я їм пропоную такі теми, пропоную ідеї цих вистав різних, шоу-програм теж різних. Ми збираємось, репетируємо, шукаємо майданчик, шукаємо гроші, самі вкладаємо гроші. І тоді цей проект створюється. Деякі вистави в нас йдуть з 2018 року. І по сей день, можливо, там змінюються актори, склад змінюється, якісь теми змінюємо, змінюємо формати, але все рівно працюємо ці вистави. Тому проектний театр – це не як супротив державним театрам, це скоріше ще одна форма культурного такого розвитку, культурного продукту. Ті продукти, які, наприклад, пропонують державні театри, це державна програма, в них репертуар, плани на багато років. А ми більш проектні, тому що більш легкі ідеї або більш соціальні ідеї виникають і створюємо проекти. Я думаю, що це непогано, тому що чим більше театрів, тим більше різного продукту креативного на креативному ринку, скажімо так. І тоді ми вчимося у державних театрах, державні театри чомусь навчаються в нас. І це взагалі розвиток культури, і це одна з наших цілей в тому числі.
Театральний сезон триває з початку осені по кінець весни. Скажіть, будь ласка, чим наразі займається ваш театр, чи готується до нового сезону?
Ну, ми спочатку називаємося як студія театрального мистецтва «Performance». Чому студія? Тому що ми постійно навчаємось, хоч і робимо проектний театр і працюють лише професіонали, але ми вчимося і вчимося і створювати вистави, вчимося продавати їх, вчимося розповсюджувати квитки, тобто займатися менеджментом, адміністративною структурою. Ми вчимося. Театрально, тому що театром займаємося і намагаємося займатися мистецтвом, щоб це було красиво, щоб це все ж таки було професійно і цікаво глядачу. Тому що театр, його успіх, він дотується лише походом глядача. І скільки вистави живуть і не втрачають своєї актуальності. Тобто це не вистави на один день, а вистави, які можуть йти при будь-яких часових змінах чи якихось змінах. От. В нас як такого відпустки нема. Ми працюємо, якби працюємо з 2018 року, але і влітку теж працюємо, робимо, знову ж таки, на відкритих майданчиках, на літніх майданчиках. Біля води ми робили проєкт. В нас був наша одна з вистав, грали її в яхт-клубі на березі Дніпра. Ну, це було ще до повномасштабного вторгнення, але влітку ми теж працюємо, шукаємо різні формати, можливо, не лише вистави, освітні формати різні. Ну, тобто намагаємось не казати, що от ми закрили сезон, і всі перестали до нас ходити, а потім ми відкрили сезон, ми працюємо нон-стопом весь рік.
Культурна та мистецька діяльність у Запоріжжі за будь-яких обставин не зупиняється ані на мить. Про діяльність наших митців далі в сюжеті.
Дум. Так. Дум. Так.
У незламному хабі цього разу особлива атмосфера. Тут можна побачити різноманітні барабани та інші музичні інструменти. Всі вони задіяні у дитячій виставі «ДумТак і летючий барабан». Головний герой музичної вистави – ДумТак. Він живе в країні Терекіта та збирає різноманітні звуки. ДумТак мандрує різними локаціями. Разом з ним подорожують і діти. Там вони вивчають музичні інструменти, а саме як вони грають та звучать. Глядачі можуть брати участь у створенні музики разом з Думтаком, постукувати, плескати, співати та навіть барабанити. Під час вистави малеча має можливість ознайомитись насамперед з ударними інструментами. Для цієї вистави був виготовлений найбільший в Україні рамковий барабан.
То як повноцінний музичний інструмент настроюванням, цей летючий барабан головного героя. Він не просто декорація, він справжній музичний інструмент. Це головне. Безліч рамкових барабанів, інструменти український бубон. Да? Я намагаюся показати, що на ньому можна грати, що це сучасний інструмент, флейти, сопілки.
Казковий герой ДумТак, який існує в уяві дітей і історію якого переповідає Денис Васильєв, подорожує зі своїм летючим барабаном. Він відвідує місця, яких ніколи раніше не бачив. Незалежно від того, куди він їде, чи то до ельфів у ліс, чи то на овочеву кухню, будь-де він знаходить музику. І цікаво, навіть якщо немає інструменту, ДумТак легко змушує звучати тіло і голос.
Я зрозумів, що грати на барабанах це, ну і взагалі на інструментах це дуже може бути увлекательно і прикольно. Також було цікаво історія про Думдака.
А чим вона тебе зацікавила?
Літучим барабаном. Там було дуже багато пісень і, ну, багато співали, багато грали на інструментах.
Можна приходити родинами, і цей проєкт для нас став можливий завдяки допомоги проєкту House of Europe, який, власне, допоміг нам все це влаштувати, побудувати декорації, закупити музичні інструменти, пошити костюми. І діти, головне, які сьогодні прийшли, вони отримали таку можливість зануритися в нову виставу, присвячену, ну, якби, українським і світовим музичним інструментам.
Триває дійство 45 хвилин і розраховане на дітей віком від 3 років. Проте, як додають організатори, цікавою вистава буде і дорослим. Тому не гайте час та поспішайте зануритись у світ мистецтва разом з казковим Думтаком.
Одна із основ проектного театру – це відсутність якоїсь основної платформи для трансляції своїх вистав. Скажіть, будь ласка, чи складно відігравати кожного разу якусь нову виставу або ж постійно на якихось нових майданчиках?
Звичайно, це з адміністративної точки зору це складно, тому що постійно потрібно домовлятися з майданчиками, шукати розклад, узгоджувати, щоб всі з'являлися в один момент, всі можуть чи не можуть. Тобто з адміністративної такої організаційної точки зору це дуже складний процес. Звичайно, якби у нас був власний майданчик відкритий для постійного показу наших вистав, 24 на 7, як то кажуть, і 7 днів на тиждень, і весь рік, то це було б простіше, тому що і нас навчали наші вчителі, що люди звикають до того чи іншого креативного продукту і хочуть комфортно, безпечно ходити в один і той самий театр за однією адресою, ну і так далі. Це з однієї точки зору дуже складно, але з іншого боку це навчає акторів і адміністративну нашу частину, і мене як організатора всіх ланок театрального процесу. Це навчає тому, що ми маємо, як то кажуть, бути готові постійно імпровізувати, змінюватись, постійно бути готовими до того, що, можливо, десь нема умов для, там, нема гримерок, скажімо так, нема там звідки виходити. Працюємо на відкритих майданчиках, де нема куліс, і виходимо там із-за глядача або серед глядачів. Ну, тобто шукаємо різні формати. Спочатку актори дуже хвилювалися, питали, а як, звідки виходимо, що робимо, куди йдемо. А зараз вже не ставлять таких питань, вже самі дивляться, прилаштовуються. І Звичайно, ми хотіли б, щоб у нас був свій простір власний, не лише для театру, для театральних вистав, театрального продукту, скажімо так, а для всіх наших креативних продуктів, тому що ми розширюємося від вистав, робимо ще шоу-програми, концерти, перформанси, виставки, музичні концерти перед виставами, фото, майстер-класи, освітні програми якісь. Ну, тобто ми розширюємося, звичайно, якби у нас був власний простір, такий вільний, скажімо так, на 300-500 тисяч квадратів, де можна було працювати не лише театром, а взагалі креативним напрямком, скажімо так.
Музика у цей непростий час виступає як важливий аспект психологічної підтримки. Тому пропоную зробити невеличку музичну перерву та насолодитись кліпом запорізьких музичних митців.
Хлопець Запоріжжя, тому я не перестаю говорити про те, що місто Запоріжжя дуже гарне місто, тому що Запоріжжя було, є і залишається українським містом. Приспів дуже простий. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна.
Ой, зійшла зоря вечорова над хортицею стала.
Той, хто хоче, той нехай мене чує, а що краще, нехай серцем відчує, відчиніть, впустіть в нього нашу промову, щоб почути це знову і знову.
Той, хто хоче, той нехай мене чує, а ще краще нехай серцем відчує, відчиніть, пустіть в нього нашу промову, щоби почути це знову і знову. Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Я ніколи не робив те, чого робити не слід. Україну не ділив на захід та на схід, на тих, хто живе там, тих, хто живе тут. Тому що знав, що це бруд, глухий кут.
Сором'язливі погляди, як далі з цим жити? Я дивлюсь очі тих, хто хоче навчитись любити, тим, хто поруч зі мною, хто пусте не питає, тим, хто, як і я, з дитинства знає.
Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Нам є чим пишатись, Запоріжжю респект. У нас найдовший у Європі проспект. Запорізька гребля, будівництво сторіччя, коли підкорилась Дніпровська хвиля.
Куба острів воля, хто це сказав? Мабуть, той, хто на Хортиці ніколи не бував, але головне наші люди, як знають одне, ми такі, як і вони, ми такі, як і є.
Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Ми Україна, а не якась інша країна.
Ой, зійшла зоря вечорова я, над хортицею встала. Ой, зійшла зоря вечорова я, над хортицею встала.
Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна.
Хортиця мости, Січ та козаки, Металург гандбол, борці та баскетбол, машинка ЗНУ, медик КПУ, Ланос та Славута, чайка не забута, лівий правий берег, гребля оберег, куліш борщі та сало, торт іні на сніданок, скіфо скалідуб, спас в серцях тризуб, волонтери добробати, Дніпро це тато й мати.
В Запоріжжі, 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 Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна.
Поговоримо про один із креативних ваших напрямків. Знаю, що ви готуєте нову креативну платформу, яка має назву «Креативний всесвіт». А що це таке? Я знаю, що це дуже нова ініціатива не тільки для Запоріжжя, а й для України в цілому. Поділіться, будь ласка.
Да, дякую, що запитали. Дивіться, виникла ідея з того, що дуже багато митців, творців, музикантів, акторів, артистів, вони не знають, як себе реалізувати і не можуть знайти собі людей, продюсерів чи менеджерів, які їх будуть просувати. Тому що в нас продюсерський цех, скажімо так, адміністративний, креативний, він розвинутий лише в Києві, можливо, трішки Львів, ну, Харків, можливо, до повномасштабного вторгнення. Тобто самі артисти, актори не завжди знають, як зустрітися з замовниками, поціновувачами і тому подібне. Тому виникла ідея створити таку платформу, це такий Спочатку буде онлайн-платформа, тобто сайт, і, можливо, це буде офлайн-платформа, це буде якесь місце, в якому всі креативники, музиканти, художники, фотографи, актори, артисти, всі-всі-всі, автори, тобто всі представники креативних індустрій зможуть в одному місці зустрічатися в онлайн-платформі, тобто на сайт, якась така сайт, соціальна мережа, скажімо так, і звідти знайомитись і знаходити поціновувачів, замовників серед звичайних людей. Тому що ми не зовсім насправді освічені в тому, що в Європі, наприклад, в Великій Британії, в них нема Міністерства культури, в них є Міністерство креативних індустрій. Тому що креативні індустрії, тобто кожен креативний напрямок, і в них, і в нас насправді це індустрії, тобто театральна індустрія, кіноіндустрія, музична індустрія, IT-індустрія, яка теж входить в креативні індустрії, і в нас в Україні в тому числі, дизайнерська, авторська, книговидавництво, видавництво, музейна справа – це все креативні напрямки, навіть створення ігрового контенту, дизайнери, ну і тому подібне. Тому виникла така думка створити таке одне місце, де можна було б спілкуватися, обмінюватись досвідом, обмінюватись замовленнями, робити колаборації, тому що зараз насправді дуже багато людей креативних, які шукають і колаборують між собою, створюють якісь проекти. Але так, щоб це було організовано, цілеспрямовано, і всі знали, що можна туди звернутися, і замовники, і поціновувачі, глядачі, і креативники, то виникла така ідея, хочемо її розвивати, поки вона на стадії створення. Це, ну, не стартап, це більш така громадська ініціатива, скажімо так, але, можливо, вона переросте в щось більше, тому що в Європі, в світі, в Сполучених Штатах Америки для креативників дуже великі є платформи, де вони можуть себе просувати. На сьогоднішній день є музиканти, я знаю, і актори, які не знають, як робити самопрезентації, тобто просувати самим себе. Вони кажуть, мене не запрошують в кіно зніматися. Я кажу, а ти подавав свої фотографії? Ну, у мене там залишилось там з вистав декілька, я кинув. Ні, треба зробити фотосесію, треба записати відеовізитівку, треба написати текст, самопроби написати. А для цього потрібно, щоб це було професійно. І от актори, особливо актори, самі себе не вміють просувати, продавати, скажімо так. І всі сидять, ну що там тут Інстаграм. А у нас, наприклад, 90% квитків і замовлень йде через соціальні мережі. От, тобто така платформа, сподіваємось, що вона буде не лише запорізькою, але й всеукраїнською.
Пане Геннадію, бажаю вам розвитку цієї ініціативи. Будемо обов'язково слідкувати. Дякую вам за надзвичайно цікаву розмову. Пані та панове, ви дивились програму «ART_A». Побачимось рівно за 2 тижні. До зустрічі!
Вірш Олександра Митко "Коли ми прийдемо з війни". Коли ми прийдемо з війни в батьківські оселі, козацтва вольного сини, завзяті і веселі, нас всіх запросять до столів, національне свято, з сльозою, тостом чи без слів, за нас чарки піднято. Це потім винних всіх знайдуть, судом людським засудять, відкриють нам страшенну суть або відсутність суті. Тяжкі мечі перекують або залишать зброю і проведуть в останню путь останнього героя. Доконче прийдемо з війни на пагорби Печерські, з виною хтось чи без вини та з прірвою у серці, і кожен від вогню і втрат, хто є наш ворог, знає. Та слово «брат», мій рідний брат, вже інший вимір має.